Була би я поеткою, то написала б вірш. Слова би точні підібрала, і рими влучні підібрала. Та поки чай я допивала, усохли всі печалі чимскоріш. І вже не хочу я того вірша писати, бо сила в тиші, сила у мені, вся сила у моєму океані, який за чаєм раз по раз виходить з берегів. І не хочу я тримати йому форму, тому віршу, якого і писати то не слід. Моє життя таке примарне чи природне, і все розбиває серце, як той лід. І втомлена, і скута, і зацькована, і свята, все є в мені, одного там нема. Після віків самотности і болю немає там тепла, немає джерела. Розчавлена, але жива.